На Дніпропетровщині на Великдень комендантську годину не відмінятимуть. Час, коли заборонено виходити на вулицю, у містах та районах залишиться без змін. Це необхідно, аби убезпечити мешканців регіону, наголосив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак та попрохав вірян та служителів церкви поставитись до цього рішення з розумінням.
Цими вихідними будемо відзначати Великдень. Я поважаю традиції кожної родини та бажання, з яким роками люди приходять до церкви на нічну службу. Але зараз маємо враховувати воєнні реалії. Наша область прифронтова, а ворог здатний на будь-що. Тому прийняли рішення не відміняти комендантську годину у Великодню ніч. Прошу всіх вірян та служителів церкви поставитись до такого рішення з розумінням, бо нині на першому місці життя та здоров'я наших громадян. Посилити заходи безпеки попросив і правоохоронців та рятувальників.
У Дніпрі та Кам'янському районі комендантська година з опівночі, у Дніпровському, Криворізькому, Павлоградському, Новомосковському – з двадцять третьої години, у Синельниківському – з двадцять другої, усюди до п'ятої ранку. У громадах Нікопольського району час різниця з двадцять першої або двадцять другої години до четвертої ранку. У цей час виходити на вулицю заборонено.
Поліція Дніпропетровської області готова до забезпечення публічної безпеки під час святкування Великодних свят. Ми розуміємо, що святкові заходи будуть здійснювати в понад шестистах культових спорудах нашої області, тому ми залучаємо додатково близько тисячі п'ятисот правоохоронців для забезпечення охорони публічної порядку як в суботу, так і в неділю, оскільки деякі храми Православної церкви України будуть здійснювати освячення пасок уже в суботу, то в неділю ми з шостої ранку фактично будемо у всіх храмах нашої області працювати в посиленому режимі і забезпечувати публічний порядок. Крім храмів, також я звертаю увагу на те, що поліція буде здійснювати патрулювання в парках, скверах, і ми б просили все-таки громадян не допускати порушення порядку, не допускати розпиття спиртних напоїв в громадських місцях, оскільки це є порушення і за це є адміністративна відповідальність. Тому хочу запевнити, що оскільки ми і так знаходимося в посиленому режимі, ми знайдемо сили та засоби для того, щоб додатково вивести тисячу п'ятсот поліцейських для забезпечення порядку в храмах нашої області під час святкування Великодня.
Начальник головного управління Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області Юрій Корецький нагадав про необхідність дотримуватися правил пожежної безпеки.
Хочу нагадати про правила е, пожежної безпеки в побуті, при відвідуванні культових споруд, споруд, а також е, природних екосистем. Спільно з керівництвом обласної військової адміністрації, Головного управління Нацполіції, рятувальники забезпечать безпечне проведення святкування Великодніх свят.